Привіт! Сьогодні ми розглянемо одразу дві монети, присвячених Збройним силам України. А перед тим, як ми розпочнемо, запрошую вас обов'язково підписатись на наш канал. І так, поїхали. В дві тисячі вісімнадцятому році було відчеканено три монети, присвячених Зе Ес У. Захисникам Донецького аеропорту, яку ми розглянули в іншому відео, та День українського добровольця і сторіччя створення Українського військово-морського флоту. Ці монети, як і попередня, мають тираж один мільйон екземплярів, номінал десять гривень, виготовлені зі сплаву на основі цинку. Монети діаметром тридцять міліметрів та вагою дванадцять і чотири грами. Монета День українського добровольця введена в обіг дванадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року. Присвячена самовідданості, мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України, учасникам добровольчих формувань, які стали гордістю українського народу. На аверсі монети розміщено угорі на рельєфному тлі напис «Україна», під яким малий державний герб України, ліворуч і праворуч від якого цифри року карбування дві тисячі вісімнадцять. У центрі стилізовано композицію. Над схрещеними мечами зображено фенікса як символ відродження. Унизу логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України та півколом номінал десять гривень. На реверсі монети на рельєфному тлі зображено карту України з написом «Хто, якщо не ми?». По колу розміщено напис «День українського добровольця». Монета сторіччя створення Українського військово-морського флоту введена в обіг вісімнадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Присвячена сторіччю створення Українського військово-морського флоту. Центральною радою на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було прийнято ряд важливих військово-морських законів, які на той час мали декларативний характер, у тому числі один із найголовніших – тимчасовий закон про флот. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року адмірал Саблін, командуючий Чорноморським флотом, ураховуючи настрої більшості українських моряків, офіційно проголосив увесь Чорноморський флот у Севастополі та Криму флотом У Ен Ер та наказав підняти український прапор. Цей день став видатним для українського державного флоту та святом українського моря, днем, коли, цитата, «ціла українська фльота виявила свою приналежність до батьківщини». На аверсі монети розміщено угорі на матовому тлі малий державний герб України, ліворуч від якого вертикальні написи «Україна» та номінал десять гривень, рік карбування дві тисячі вісімнадцять. Праворуч на дзеркальному тлі стилізовані прапор військово-морського флоту України тих часів та абрис військового корабля на хвилях, ліворуч від якого логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України.
На реверсі монети на тлі стилізованих хвиль розміщено напис сто, у нулях якого роза вітрів, векторна діаграма, яка характеризує напрямки вітру, та тризуб, накладений на якір, по обидві сторони від якого роки тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий. Розміщено написи «Створення українського» угорі, військово-морського флоту унизу. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі в нових оглядах. І так, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити їх.